Розірвати угоду і виселити з Почаївської Свято-Успенської лаври церкву Московського патріархату, яка роками проповідує ідеологію російського агресора. Над цим завданням вже 3 місяці поспіль працює спеціальна робоча група, яку створили при Тернопільській обласній раді наприкінці січня цьогоріч. 26 квітня відбулось чергове її засідання. Цього разу у Почаєві. У ньому взяли участь депутати Тернопільської обласної ради, військової адміністрації, місцева влада, юристи та представники Кременецько-Почаївського заповідника.
Ми хочемо привернути якомога більше увагу суспільства, влади, Кабінету міністрів, Міністерства культури, міністра Ткаченка для того, щоб приймати якомога швидше рішення.
Нагадаємо, у 2003 році споруди Почаївської лаври передали в оренду церкві Московського патріархату на 49 років. Спеціальна робоча група Тернопільської обласної ради шукає юридичні кроки, які стануть причиною дострокового розірвання цієї угоди. Для цього представники групи під час засідання оглянули територію лаври, аби перевірити, чи правомірно використовують споруди орендарі Московського патріархату та зафіксувати порушення.
Ми готові працювати активно, плідно, якомога швидше, щоб врешті-решт це питання вирішити. Ми не будемо чекати ще 20 років, там, поки закінчиться цей договір.
Під час обговорення робоча група продумала кроки, які потрібно зробити для розриву угоди.
В першу чергу об'єднати зусилля нашої робочої групи і робочу групу, яка створена Кабінетом міністрів, в даному випадку Міністерством культури, довключити наших представників в цю робочу групу або зробити виїзне засідання тут в області разом спільно.
Також робоча група звернулася до Тернопільської обласної військової адміністрації з проханням ініціювати позови до суду щодо перейменування Української православної церкви на Російську православну церкву.
Згідно закону і експертної комісії, вона доведена, що це є філія Московської церкви в Україні.
Робоча група продовжує працювати, щоб розірвати досі чинну угоду та повернути споруди святині до Української церкви. Про нові рішення та результати повідомлятимемо у наших матеріалах.